Вітаю! Ви на каналі Галини Марчук. Сьогодні готуємо салат з капусти та солодкого перцю. Також нам потрібна морква, цибуля, олія, оцет, сіль, цукор. В кілограм нашинкованої капусти додаємо триста грамів натертої моркви, сто п'ятдесят грамів цибулі, нарізаної напівкільцями. Перець нарізаємо полосками двісті грамів. Сіль двадцять-тридцять грамів за смаком, тридцять грамів цукру, тридцять грамів оцту та сто грамів олії. Все перемішуємо. Ставимо в холодильник на дві години. Після готовий до споживання. В холодильнику його можна зберігати більше тижня. Тому сміло можете робити подвійну порцію. Дякую за перегляд, до нових відео!